Шановні депутати, я з жахом прослухав виступ депутата від народного депутата від партії регіонів. Його виступ — це на межі цинічності, на межі навіть садизму, те, що він говорив тут. Знаєте, всі люди розумні, я думаю, що якщо ви полагаєтесь на те, що люди розумні і за вас проголосували, то треба слухати цих людей, аби ви їх відправили, вірніше, вони вас відправили працювати в парламент. А те, що ви зараз говорите, ви підтвердили своїми діями 16 січня. Значить, заява учасників мітингу та громадськості, заява учасників, яка була прийнята вчора, зібралася більше тисячі людей о 17 годині на площі Кірова.
Я прошу вас Ні, у нас немає персоналу.
І прийняли таку заяву учасники мітингу громадськості міста Кіровограда та опозиційних депутатів щодо суспільно-політичної ситуації в державі. Ми, учасники мітингу громадськості міста Кіровограда та опозиційні депутати, глибоко стурбовані надзвичайним складним станом суспільно-політичної ситуації, що склалась в державі в останні місяці минулого року і продовжується в поточному. І підписання президентом України 25 листопада угоди про асоціацію між Україною і Євросоюзом викликало обурення серед значної частини населення України, особливо студентства і молоді по всій державі. В столиці у Києві, обласних центрах, інших містах сотні тисяч громадян вийшли на мирні акції з закликами і вимогами щодо здійснення курсу на євроінтеграцію України. Проте замість того, щоб провести відкритий діалог з населенням і роз'яснення причини підписання угоди, влада в перші дні робила вигляд, ніби нічого особливого не відбувається, а згодом намагалась заспокоїти демонстрантів посиленими підрозділами міліції і застосуванням сили. Кривавий розгін Беркутом в Києві 30 листопада 2013 року мирної акції представників студентства та інших верств населення нашої держави на підтримку євроінтеграції став поштовхом до масового громадського супротиву та масових протестних акцій. На Євромайдан щоденно виходять сотні тисяч громадян, а 8 грудня 2013 року понад мільйон. Проте і це не стало для влади сигналом до діалогу. Натомість в ніч на 11 грудня 2013 відбулася чергова жорстока зачистка мітингувальників силами Беркуту. В центрі столиці загострилось протистояння мітингувальників і міліції, яке привело до травмування і загибелі людей. Надцинічно це було 22 січня відбувалося, коли був День Соборності України, у нас перші смерті відбулися в нашій країні. До речі, загинули люди не української національності. Армянин, білорус. Ви знаєте, зараз весь світ став на захист нашої країни.
22 січня, в День Соборності України, влада перейшла до фізичного знищення громадян, які борються за свої права, за європейський вибір та своє право бути вільною людиною у власній країні. За 3 останні дні протистояння та безчинства міліції на вулиці Грушевського вбито і закатовано 6 учасників Євромайдану. До речі, по інформації від самооборони, близько 14 учасників мітингів знаходяться при смерті. Події в Україні сколихнули усю світову громадськість. Застосування сили проти мітингувальників засудили усі країни Євросоюзу, Сполучені Штати Америки і багато відомих політичних діячів різних держав і політичних спрямувань. Ми закликаємо депутатів обласної ради засудити застосування зброї проти учасників мирних акцій. Ми вже більше нічого не вимагаємо, бо за 2 місяці мирного протесту жодної з наших вимог влада не почула. Лише нова народна влада може зупинити кровопролиття та зберегти Україну від неминучого розколу. На підставі статті 5 Конституції України ми заявляємо про створення обласної народної ради, до складу якої запрошено депутатів обласної, міської, районних, селищних, сільських рад, які готові очолити народну боротьбу за вільну незалежну Україну, державу європейського типу. Заява прийнята одноголосно на мітингу громадськості та опозиційних депутатів місцевих рад 24 січня 2014 року. Окремо було запропоновано, проголосовано, щоб ці дії, які сьогодні будуть відбуватися, відбувалися в поіменному режимі. Щоб ми знали, громадськість знала, ті люди, які знаходяться сьогодні на Майдані, знали поіменно тих людей, які будуть підтримувати злочинні дії влади. Дякую за увагу. Слава Україні!